Катю, а ось цей ваш досвід будівництва бізнесу, як ви думаєте, ви можете його використовувати у майбутньому в політиці?
Я для себе вивела таку стратегію, і я вже так не одна думаю, в мене вже є однодумці в моєму колі спілкування. Я цілком впевнена, що нашій країні саме потрібен менеджмент, а не політики. Наша нова влада має бути класними фахівцями з різних галузей бізнесу, з різних галузей господарства, бажано з міжнародними скілами, хоча б з практикою або з язиковими навичками, щоб можна було будувати комунікацію з фахівцями з наших західних країн-партнерів. І я впевнена на всі 1000%, що наша майбутня країна має керуватися менеджментом, а не ненажерливими потворами, які сидять зараз в своїх теплих кріслах, віщають в своїх костюмах, а іноді в плітоносках виходять і щось розповідають, складаючи плітоноски рожки іншого калібру, ніж за спиною у них автомат. Я хочу, щоб всі ці люди кудись, та навіть даже виїхали. Я вважаю, що толку від них в нашій майбутній країні нуль. Хай лишають всі свої активи, які мають бути використані на відбудову нашої держави. Я вважаю, що усі скіли, які здобуті мною в житті та в бізнесі, цілком можуть бути використані для майбутнього нашої країни, для менеджменту нашої країни.
А наскільки зараз політика впливає на волонтерський рух?
Дуже сильно. Я не знаю, може, ти бачила, що <clears throat> завтра четвер у нас, да? В мене тут трішечки дні поплутані.
Завтра.
Завтра в Києві збираються провести черговий мітинг, протест проти прийняття бюджету на 24 рік. І я тобі скажу, що якщо б не мої оці різдвяно-подарункові справи, я була б там. Остаточно. Я знаю, я була учасницею не однієї події, яка мала можливість вплинути на якісь рішення нашої влади. Цих подій було безліч, і я вважаю, що саме цим ми, кияни, а я себе вважаю також киянкою, бо живу вже дуже багато років і планую і жити далі моє життя у Києві. Ми саме цим відрізняємося від, припустимо, людей тут в Закарпатті. Бо коли нам щось не подобається, ми встаємо і йдемо це змінювати. І нам не важливо, на вулиці мінус 20 чи плюс 50, чи там дощ, чи там сонячно. Ми йдемо і намагаємося вплинути на нелогічні рішення нашої влади. І завтра саме в Києві буде відбуватися ось такий захід, який Я мрію, щоб він мав якийсь вплив, бо те, що творить зараз наша влада, ті перешкоди, які вони чинять і на волонтерській діяльності, так, я згоджена з тим, що дуже велика кількість шахраїв, величезна. Але для того, щоб покарати шахраїв, наша влада має винайти схеми саме для покарання цих шахраїв, бо знайти цих шахраїв – це не складно, друзі. Ми ж маємо інтернет, ми маємо там 7 рукостискань, вони досі працюють. Можна це визначити. Але те, що вони зробили на зараз, наприклад, то, що ускладнює волонтерам змогу продовжувати допомагати як цивільним, так і військовим, а саме нові правила та документи, які треба робити зараз, щоб возити допомогу, ну, це просто це не палка в колесо, це просто, я не знаю, протитанкові їжі на всі колеса одночасно. Те, що чинить наша влада, це просто якийсь сюр. Я згодна з тим, що ті фонди, я, наприклад, не маю фонду, я лише я. Я є офіційно зареєстрована волонтерка в державному реєстрі, всі мої картки, на які я веду збори з лютого 22-го, зареєстровані у податковій, але я не маю права подати документи, щоб отримати від моїх друзів з-за кордону якусь гуманітарну благодійну допомогу для моїх інтернатів або родин ВПО, які ходять до мене на склад. Я не можу цього зробити, я не можу бути отримувачем, бо я маю мій ІНН, а я не маю ЄДРПО, МФО, юриста, бухгалтера. Я маю себе і мою маму-пенсіонерку. І от ми вдвох вже майже 2 роки, лишаючись в Закарпатті, робимо такий обсяг роботи, який, ну, якщо буде бажання, я зможу все це викласти. Я для себе веду ці нотатки. Але незважаючи на все це, я більше не можу ніяким чином бути набувачем благодійної допомоги. Тільки якщо я мала фонд.
Катю, тобто внутрішня політика країни, вона все ж таки більше заважає, ніж допомагає вам, так?
Звісно, вони ж більше думають про те, що як сконцентрувати на собі <clears throat> гранти, грантові потоки грошей, в тому числі на гуманітарну допомогу. В тому числі ніхто з нашої влади не переймається тим, що через ці нововведення десь військові не отримують хімічні грілки, десь будинок малятка не отримає велику кількість памперсів або спеціального якогось медичного обладнання. І таке я можу перечисляти купу, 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 купу разів. Можливо, в тих фондах, де є людський ресурс, де можуть люди потратити час на те, щоб поїхати, подати документи, прийти, покласти там, проконтролювати. В мене немає такого ресурсу. Так що мені зупиняти мою діяльність? Ні.
Катю, а що би от ви зараз змінили все ж таки у внутрішній політиці України, от прямо зараз, з урахуванням досвіду і всього пережитого за період волонтерства?
Ти пам'ятаєш, я вже казала, що я дуже радикальних взглядів. Я розумію, що ми зараз маємо найскладнішу кризову ситуацію в країні.
Пам'ятаю.
І за умов цієї кризи діяти радикально, як я хотіла би, показово і радикально вчинити з багатьма представниками нашої корумпованої влади. На жаль, так зробити зараз не можна, бо ми маємо...
Катю, у вас зараз є можливість про це сказати. Що би ви хотіли зробити?
Та можуть вони тоді самі зібрати свої речі і попригати з мостів? Можуть? Хай з плотами пригають, хай піндюляють звідси, хай не продовжують рушити нашу країну. Це просто якийсь сюр. Зайдіть, будь ласка, Христино, на Прозоро, просто поставте там фільтр 20 мільйонів, і у вас щелепа відвісне. Скільки проєктів зараз на цьому Прозоро вони протягують, на хіба ці проєкти нам зараз потрібні? Ти помітила, як я намагаюся не лаятися? На хіба такі проєкти? Нащо нам зараз усі ці дороги, нащо нам ці розв'язки, нащо нам стадіони, нащо нам телешоу? Нам потрібні мавіки, нам потрібні хімічні грілки, нам потрібна термобілизна і не літні куртки, які, бляха, Резніков закуповував. У нас голі підрозділи військових, голі. В нас немає людей на прифронтових зонах, які би реально, правдиво відстежували ситуацію з евакуацією дітей. В нас немає рычагів контролю. Наша влада зараз звітує нашим країнам-партнерам про те, що ми тут все робимо, що у нас інтернатів більш нема, діти в патронатних родинах. Це все брехня. В нас є інтернати, в нас є діти, які не доїдають, дякуючи тому, що один відомий шеф-кухар прийняв таку програму харчування для дітей. Це класно, голосно звучить, але коли ти не враховуєш той факт, що існують не просто звичайні школи і дитсадки, з яких дитина може повернутися додому і з'їсти бутерброд, бабушкину котлетку. А якщо ми кажемо про заклади, в яких діти живуть, їм не вистачає цієї їди. Бо, наприклад, якщо ми візьмемо реабілітаційний центр дитячий, в якому діти приїжджають на реабілітацію на місяць, мають постанову, за якою вони зараз харчуються по цій програмі, і у них в 7 вечора вечеря, а потім у них час розваг. І, наприклад, у них там може бути дискотека, яка закінчується в 10 вечора. Діти голодні, і персонал закладу не має права їх нагодувати. Немає.
Це ненормально. В нас якось хаотично запущені всі ці процеси, коли ти дивишся на якихось... У нас є декілька нормальних там депутатів, реально. Але коли ти дивишся, як ти їм задаєш якесь питання, він починає, там потрібно запустити установа, переустанова, там правка така. Да я не хочу знати, де яка правка, я хочу, щоб діти були ситі. І я вважаю, що окрім того, що нам треба радикально поміняти всю нашу владу, поміняти їх на менеджмент, а не цих потвор, що ніяк не можуть зупинитись красти. Окрім цього всього, нам треба змінити всі алгоритми та точки контролю банальні. Кажу на менеджерській мові, це все реально. Змінити алгоритми, спростити, оптимізувати, прибрати бюрократію. У нас сидять цілі комісії, громадські слухання проводять, які нахер нікому не потрібні, по питаннях, які не мають ніякого значення, як було в випадку з моїм медпунктом. Яка нафіг комісія має проводити громадське слухання про відведення земельної ділянки, якщо ніяка земельна ділянка не відводиться? Медпункт будується на існуючій території закладу, який має свій паспорт фасаду та території. Яка комісія? За що цим людям платити гроші? Це все треба отак от різати, як вони ріжуть бюджети. Гнать в три шиї. Оптимізувати кількість людей, які керують країною. Оптимізувати людей, які контролюють цих людей, які керують країною. Особливо в таких маленьких містечках та в селах, там, де ти одним оком бачиш, а в тебе в селі пожарну сигналізацію за 1 600 000 гривень встановлюють, яка стільки не вартує.